В цьому відео перед вами ще один красень NexTool Vanguard Multifunctional Wrench називається, чорного кольору. Неймовірна класна штука, основним інструментом якого є розводний гайковий ключ. Також тут є викрутка Phillips плюсова. Також з іншої сторони в нас тут зберігаються біти, їх тут дві. Одну я вже вставив от сюди, плюсову, мінусова ще отут всередині. Бачите? Опс, і витягнув її. Мінусова. Відповідно, її можна засунути. Дивіться куди. Мінусову або плюсову. Без різниці, вони однакові. Можна засунути от сюди. Можна витягнути, засунути от сюди або от сюди. Як вам таке? Де хочете можна засунути. Тобто три місця. Раз, два і три. Зберігаються вони ось тут. Тобто потрібно ось так зверху хоп і засунули. І те саме з мінусовою. Оп. Присутня металева кліпса. Також мультитул можна розібрати за допомогою викрутки з зірочкою. Сподіваюсь, що вам видно. Якщо не видно, вибачте, будь ласка. Дуже класна, неймовірна пилка, пилить вона чудово. Можете перейти подивитись на Ютубі повне відео. Там я і пиляв, і відкручував, і ножем щось затачував. Те, що треба. Пилка дуже класна. Ніж повнорозмірний, також чудовий. Губки ось ці розкриваються до 2 см. В міліметрах тут, відповідно, 20. Тобто можна ось таким чином відкрити, скільки вам потрібно. І закрити потім. Просто супер. Все можна розкрутити, змастити. Лінієчка у нас ось тут, з іншої сторони, відповідно. Дуже класно. Плоскогубчики. Плоскогубці звичайні. Як же вони? Гострогубці називаються, так? І кусачки. Також в нас є ось тут елемент для зняття і ізоляції. Бокорізи, здається, якщо я правильно кажу, називається. Далі в нас підпружинені плоскогубчики. Це дуже круто. Переходьте, будь ласка, на мій YouTube, дивіться повне відео. Я думаю, що ви не пожалкуєте. Всі посилання, де придбати, мій промокод на знижку 10% буде під повним відео на YouTube. Дякую всім за перегляд.